Друзі, вітаю! З'явилася інформація про те, що головнокомандувач Збройних сил Російської Федерації Герасимов міг, власне, потрапити під обстріл українськими ракетами та, власне, бути ліквідованим. Наскільки правдива ця інформація, давайте розберемось, бо дехто каже, що це російські фейки, які розганяють російські пабліки. В той же час про це пише британська і польська преса. Давайте розберемося, але спершу донат для наших хлопців на Херсонському напрямку. Ми з вами майже шістсот тисяч зібрали, треба добити до мільйона. Ну і підписка на канал. Ми з вами разом витискаємо російські фейки і російську пропаганду з українського Ютубу. Е- Видання Вишеград двадцять чотири з посиланням на видання Daily Mail пишуть про те, що в Криму, власне, міг потрапити під обстріл е- голова російської армії і вбитий українськими ракетами Storm Shadow е, генерал Герасимов. Публікація з'явилася в одинадцять тридцять за східним часом. Е, вказується, начебто Герасимов потрапив під нічний обстріл в Криму і міг загинути. Обидва видання одразу пишуть, що інформація потребує уточнення. В соцмережі з'явились сотні повідомлень, в яких йдеться про смерть Валерія Герасимова. І в якості одного з аргументів наводять інформацію про результати удару по авіабазі у Саках та по пункту командування під Севастополем. Ми з вами про це теж говорили в попередньому відео. За попередніми даними, не підтверджено офіційно, там могло загинути двадцять три військових Російської Федерації, з них п'ятеро високопоставлені офіцери. Крім цього, у нас є інформація від радника, від ну, військового експерта, екс-спікера е, Генштабу пана Селезньова. Він говорить, що це могло бути, хоча теж, каже, так сумнівається, але, типу, Герасимов любив поєднувати відпочинок та роботу. Ну і, власне, на новорічні свята на четверте-п'яте січня міг бути і знаходитись на території окупованого, тимчасово окупованого українського Криму. четверте-п'яте січня жителі окупованого Криму кілька разів повідомляли про сигнал повітряної тривоги і вибухи. Перша атака відбулася в день четвертого січня. Незабаром після того українське командування підтвердило влучання по штабу Збройних сил Російської Федерації під Севастополем. Е, наступні атаки стали відомо близько дев'ятнадцятої двадцять другої години. От, е, представники російської влади запевняли, що над півостровом помітили зграю безпілотників та ракет. Їх усі начебто збили. Ну, збили всі, але е, хтось же розбомбив їхній штаб і укриття. Про Герасимова. Крім того, що це пише е, західна преса чуть-чуть, але знову ж таки не топові видання. Daily Mail – це таблоїд, Вишеград двадцять чотири – це теж не найтоповіше польське видання. Друге, в Україні це коментують, але всі зсилаються і посилаються е, з тим, що інформація не перевірена і фактажу немає. Ну і тут дуже це важливо підкреслити. В той же час е, Спікер Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук схиляється до того, що ця інформація є черговим російським фейком. Є багато версій, кого там могло вразити, навіть чув відоме прізвище Герасимов. Це була б гарна новина, але думаю, що навряд чи це відповідає дійсності. Але те, що в ньому командному пункту було уражено кілька високопоставлених офіцерів або генералів російської окупаційної армії, дійсно правда, сказав він в ефірі каналу «Еспресо». Дивіться, я думаю, що це була, повторюсь, тут теж класна новина, але поки що вагомих реальних новин немає. Тому поки що завчасно цьому радіти. Дуже хотів би, щоб це була правда, і надію, що з'являться реальні підтвердження. От, ну, але поки що сподіватись, ну, я б сказав би так, я б стримав би емоції, краще більше донатити на цей дрон, ударний дрон, який піде на Херсонщину, щоб, власне, він цим і зайнявся. Але поки що не бачу реальної інформації, реального підтвердження, хоча бачу, що вже там мільйони лайків, мільйони переглядів збирають інформаційні канали, телеграм-канали, але поки що моя порада відноситись до цієї інформації стримано. От, якщо це правда, це супер, знести, знести голову якраз таки топовому російському генералу було б дуже круто, це б надихнуло наші війська і посилило б наші позиції в цілому, враховуючи яку кількість інформації, в тому числі він є носієм. Ну, але поки що не бачу. Так само я пам'ятаю, коли він був на Донбасі, наші по ньому цілили і намагались стріляти, але тоді наші партнери трошки виключали кнопочку на хаймарсах, щоб вони не могли добити. Ну, типу, вони теж це вважали червоною лінією, хоча Україна, повторюсь, для нас це повністю законна ціль, і нам, щоб його знищити, точно нічиї дозволи не треба. Просто не завжди це виходить робити своєю зброєю. Ну, от тому, розуміючи, що якби Захід знав, що він знаходиться там, теж могли б трошки завадити. Ну і ви пам'ятаєте, що Ілон Маск теж любить часто відключати інтернет, якщо ми б'ємо не туди, де йому може це інколи навіть не подобатись, або де в нього є якісь там домовленості чи ще щось. Ну, це про Sea Baby, які летять на, зрозуміло, що старлінками. От. Але в даному випадку про ракети теж може бути схожа історія, типу це західні ракети, і тому часто ми їх погоджуємо, перепогоджуємо. Ось це теж такий фактаж, не підтримку цієї версії, що прихлопнули цього півня. Тому поки що не, не радіємо, рано відкривати шампанське, працюємо на перемогу, тому, друзі, зробіть, будь ласка, донат на наш дрон, ударний дрон, дрон Мінер, придуманий українськими військовими. Підпишіться на канал, ну а в коментарях напишіть свою думку, як ви вважаєте, правда, неправда, вклали його в кримську землю чи ні, як ви гадаєте. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.